Олеавто Вінниця, частина друга, що в нас є в наявності на нашому майданчику свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Народна Шкода Octavia в кузові Restyle 1.6 MPI A5, ми вам її не показуємо, так як вона вже під завдатком за 9 тисяч доларів з доставкою в Кіровоградську, Кропивницьку область. Audi з найменшим пробігом в Україні, 1.6 MPI, 2008 рік, 9 тисяч доларів, механіка, клімат, підігріви сидінь, нова резина. Автомобіль ексклюзивний, чекає на свого власника, поціновувача, який розуміє, що він купляє за такі гроші. Два Тюксона, абсолютно ідентичні по стану автомобіля, по комплектаціях, тільки тут 2006 рік, 2 літра бензин, механіка, передній привід, 8300 доларів, кожа, клімат, підігріви сидінь. Це 2008 рік на велюровому салоні, на кліматі, 8 тисяч доларів. Пробіг тут 188 тисяч кілометрів. Особливість цього, хоч 2006 рік, але 136 тисяч повністю рідного підтвердженого пробігу. Обидва автомобілі на шикарній гумі, в рідній фарбі, з Німеччини, свіжопригнані, зареєстровані. І так, найбільший вибір у Вінниці народних автомобілів Шкоди Октавії А5, всі 1.6 МПІ атмосферні мотори, всі в рідних фарбах з підтвердженими пробігами. І так, темно-синій гарний колір, 2007 рік, ціна автомобіля всіх трьох універсалів однакова, 7,5 тисяч доларів, окрім ліфтбека, седана, 8 тисяч доларів буде ціна Шкоди Октавії А5 1.6 в кузові седан. Всі автомобілі на кліматах, на підігрівах сидінь, в гарних комплектаціях, амбієнти на дуже гарних резинах. Акція 3 А5 по 7,5 тисяч доларів. Тут ви бачите пусті місця, це значить, що деякі автомобілі вже поїхали до нових власників. Було в нас два румстера, залишився один. Практичний дуже автомобіль, 2008 рік, 1.4 МПІ, простий атмосферний двигун. Особисто доставляв людям додому, розхід по трасі 5-5,5 літрів. Автомобіль в рідній фарбі на кондиціонері. Renault Megane у нас на комісії в гарній комплектації, 2 літра бензин. Який рік? Газ, бензин. 2007 рік, ціна в нього буде 5200. Меган славиться тим, що автомобіль не ржавіє і в них завжди гарні комплектації. Олеавто Вінниця, маємо цікаві автомобілі, прозоро працюємо, всі автомобілі доставляємо особисто з Німеччини, всі автомобілі з першою реєстрацією готові до переоформлення, всіх автомобілів є сертифікація, всі податки сплачені. Звертайтеся, відкриті до будь-яких перевірок, СТО, автопідборщиків, надаємо толщинометр, діагностики, всю інформацію.